От якщо ти народила дитину і в тебе такий стрес в житті, така піздарезка, бо ти з їбаним ніщером, що він тебе з роддома не може забрати. Або що тобі так пізду розрізали в роддомі і в безплатному, і циганською голкою зашили, що ти ходити не можеш. Це не в приватній клініці, де тобі ту піську й вилизали зразу. Ну, і ти така йдеш, кажеш: ну, щастя не в деньгах. Не в деньгах, що там, ради Бога, я із порваною піською похожу. Матка випаде. Та я похожу, що там, щастя то не в деньгах. А суміш треба купити, бо ніщийоб тебе так достав, тебе такі стреса, в тебе пропало грудне молоко. Дякую, а що сьогодні день ангела мого? Пропало грудне молоко. Ідеш, дивишся, а коробочка там цього суміші скільки там стоїть? Сама дешева 400 гривень, да, на півтора дня. А в тебе немає. І така дитині кажеш: ну, щастя не в деньгах. Щастя то не в деньгах, а багаті злі, багаті злі і агресивні. О, бо воно ж не в деньгах щастя.